Усім привіт! Розпочинаємо відеорепортаж «Бюджетні туалети міста Луцька» або ще один крок до Європи. Дана зйомка відбувається в Луцькій поліклініці номер три на Кічкарівці. Тобто всередині все чисто, видно, що санітарка нещодавно все помила. Хоч і убого, дуже убого, але, скажімо так, чистота витягує ситуацію. Принаймні тут. До речі, в поліклініці номер три жіночий і чоловічий туалет — це одне і те ж. Тобто не розділені кабінки там чи окремі. Тобто немає два окремих туалети, жіночих і чоловічих. В такому приміщенні якась, як, навертається якась стрьомна філософія. Тобто можна використати фактуру для фільму жахів чи якоїсь апокаліптичної сценки. Чисто і убого. Добре, що чисто, дуже добре.